Наметове містечко «Бритай» у цьому сезоні розпочало свою роботу з 30 травня. Упродовж усього літа тут пройде 6 змін. Більше 150 учнів лозівських шкіл зможуть відпочити на Бритаї, у тому числі і діти-пільговики. Під час першої зміни у містечку прибували колегіанти. Як вони там проводили своє дозвілля, детально далі.
Щороку перша зміна на Бритаї профільна. Під час неї відпочивають колегіанти, учасники програми «Рівний рівному». Школярі мають змогу не лише розважатися, спілкуватися, брати участь у спортивних змаганнях, а й проходити інтенсивні тренування за програмою Міносвіти, сприяння просвітницькій роботі серед молоді щодо здорового способу життя.
Щоденно нашою програмою передбачено проведення тренінгів, які допомагають дітям ще раз переконатися у перевагах здорового способу життя, сформувати навички відповідальної безпечної поведінки, навчитися взаємодіяти.
Цікаво дізнаватись про як треба себе вести, що робити в різних життєвих ситуаціях, як виходити з цих ситуацій. Треба займатися спортом, вести здоровий спосіб життя і гарно харчуватися.
Тренер програми Оксана Кочерга має на меті підготувати підлітків-інструкторів даної програми, які потім могли продовжувати просвітницько-профілактичну роботу серед однолітків.
Взаємодія в умовах не школи, а вже природи, табору, якраз і допомагає виявити дійсно справжніх лідерів, популярних, авторитетних дітей, ну, до яких хочеться прислухатися і наслідувати, яких хочуть їхні однолітки.
Втім, працюють вони тут не увесь час, проводять багато ігор, змагань, конкурсів у пошуках бритайського скарбу, на визначення містера і міс Бритай, ведення здорового способу життя.
Тут можна грати в теніс, займатися різними видами спорту. Гарно поїсти можна, іноді купаємось.
Ну, ми купаємося не так часто, але там дуже гарно. У нас є пірс і у нас є ще рятівник.
У табірній зміні перебувають школярі різного віку, це учні від 3 до 9 класів, що, на думку психолога, корисно задля їхньої ж взаємодії.
У нас добрі друзі, добрий колектив, гарний, всі товаришують. У нас була така гра, де ми заробляли кошти, бертайчики вони називались, і потім ми їх витрачали на різні процедури.
Кожного року це щось нове. Я жодного разу не пожалкувала про проведений час тут. І сподіваюся, що в наступному році теж буду тут відпочивати.
Умови перебування дітей у наметовому містечку цього року поліпшилися, говорить керівник Олександр Урванцев. За рахунок реорганізації вдалося збільшити кількість відпочиваючих під час кожної зміни. Територія для відпочинку дітей цілком безпечна, є висновки фахівців.
У нас обследована полностью вся территория, это гектар 200, мы занимаем площадь.
Вот, на предмет, значит, выявления взрывоопасных веществ, средств. Потом, значит, в этом году у нас была обследована полностью акватория дна пляжа, сам пляж.
Харчування п'ятиразове, смачно готують, про це говорять самі діти, підтверджує керівництво.
Бананы, апельсины, соки, вот это все печенье, вафли, все это в достатке.
Попереду ще 5 змін. Завершить свою роботу наметове містечко у цьому сезоні в останній день літа, 31 серпня. А вже наступного дня розпочнеться новий навчальний рік.